Доброго дня! Нове надходження. В наявності в Києві Renault Megane 4, чистий 17 рік, в класній комплектації Bose з Full LED світлом, LED Pure Vision, з парктроніком 360, з камерою заднього огляду, на комбінованому салоні, затонована задня частина по заводу, LED підсвітка кольорова, декоративна, автоматичний ручник, великий монітор, автопарковочка, 163 майже кілометра пробігу рідного, ціленький збережений салончик, гарні 17 диски на літній гумі. Тут у нас шторка працює, тут САП, насос, комплект інструментів. Все чисте, гарне. Зупинюсь на ВІН-коді для перевірок. Дуже потужна динамічна машина. Тут мотор 1,6, 130 кінських сил з однією турбіною, з цепним приводом ГРМ. Дуже гарний практичний колір. 17 рік, 163 тисячі кілометрів. Метро Палац Україна, Київ. Приїжджайте на огляди.